Великодні традиції сім'ї начальника Ірпінського відділу культури та багатодітної матері Євгенії Антонюк передаються з покоління в покоління. Її вчила мама, вона вчить своїх дітей.
Традиція взагалі випікання паски була і, мабуть, залишається таким ритуалом в нашій сім'ї, чимось таким особливим. І свято в нас наступає тоді, коли починаєш місити тісто на паску.
Євгенія щось з точністю повторює за своєю матір'ю, а щось придумує сама.
Я ніколи процесу самого розчину тіста я не бачила. Я вже навчилась його потім згодом робити сама. Ми завжди займалися замісом, а також прикрашанням паски.
І сьогодні заміс тіста на Євгенії, а прикрашанням пасок займаються усі.
Паска не просто поливається глазур'ю, а вона у нас прикрашається квітами з прісного тіста. І вона просто змазується білком з цукром, вона буває такого блискучого кольору, і робляться прикраси саме з тіста. Це така от, це не типово для цього регіону, це типово більш для західних регіонів України прикрашати саме такими виробами з тіста. От. І завжди для нас це була теж така якась особлива робота, бо робилася вона один раз в рік.
Є в цій родині і свої секрети фарбування крашанок.
Чоловік надавив соку з буряка, і в нас уже тут годину замочується яєчко. Ну, так як мама я 4 дітей, то ми не фарбуємо штучними барвниками, ми фарбуємо натуральними. Оце от буряковий сок, і ще годину, і це яєчко буде таке, як треба. Там у нас в каструльці вже також запарена лушпиння від цибулі, старий український метод, ну, мабуть, не тільки український.
От так українськими і не тільки методами, а головне власним прикладом виховує Євгенія Антонюк своїх дітей. І, схоже, від цього вони всі щасливі.
Ми готові до Великодня, а ви?